Держрезерв України втілює в життя новітні технології. У Казахстані під час засідання Консультативної ради держрезервів країн СНД керівництво Держрезерву виступило з ініціативою використання нанотехнологій для збільшення терміну зберігання продуктів на випадок надзвичайних ситуацій. Наприклад, м'ясо, зерно та борошно зберігатиметься майже вдвічі довше.
Это уже экономия, это уже более эффективно, потому что не нужно закупать новое, не нужно на это тратить деньги. И самое главное, что оно должно храниться и не терять своих полезных, потребительских и прочих свойств. Но и многие государства и правительства, в частности Казахстана, готовы сотрудничать в этом направлении, готовы заказывать работы нам, нашему институту.
Держрезерв також розпочав роботу над створенням єдиної бази знань для держрезервів країн СНД на випадок надзвичайних ситуацій.
Мы будем иметь базу знаний о том, что может случиться и какие методы, какие материальные ценности, какое оборудование нужно для того, чтобы преодолеть последствия этих ситуаций. Это важно и для бюджета при его формировании, знать, что же должно быть в госрезервах. В том или ином случае происходит какая-то катастрофа, какими средствами можно ее побороть или ликвидировать ее негативные последствия.
Досвід роботи Держрезерву України цікавий і корисний всім країнам СНД. Тому Олексій Лелюк обраний заступником голови Консультативної ради держрезервів країн СНД. І наступного року саме Україна буде приймати керівників держрезервів країн СНД.